Вітаю на каналі Смак Віскі. Сьогодні у нас день номер вісім, понеділок нашого різдвяного календарю. Якщо ви пропустили перший тиждень, я рекомендую вам подивитись, коли у вас буде вільна хвилинка. Я залишаю посилання на всі попередні відео різдвяного календарю під цим відео. Тому переходьте, дивіться, лайкайте і також підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступні відеоогляди віскі конкретно цього календаря і віскі, далі огляди віскі, які в нас плануються на цьому каналі. Ну що ж, у нас сьогодні восьма камірка. Я відкриваю, наливаю в Гленкерн віскі, стараюсь зрозуміти, як мені це віскі подобається, не подобається, передати свої відчуття і потім відкрити назву віскі для себе, для вас, щоб зрозуміти, скільки коштує це віскі, які бочки використовувались, яка, скільки, який відсоток алкоголю, ну і зрозуміти в рейтинг, куди це віскі може потрапити. Так, у нас сьогодні номер вісім. І так, щоб не дивитись. Номер вісім. Добре, номер вісім. Я, як завжди, не дивлюсь в цю маленьку тридцятимілілітрову пляшечку. Відкриваємо. Як я казав до цього, я до жодне з цих віскі, які дегустував в попередні сім днів, не пробував, і мені цікаво знаходити нові смаки і аромати, нові віскі і розуміти, яке віскі мені подобається, яке, можливо, не дуже. Нагадаю, що по тим, які подобаються і не подобаються, рахунок шість один. І я сподіваюся, що у нас рахунок буде збільшуватись в сторону тих віскі, які подобаються. Так. Ну що, на колір. На колір схоже, ніби бурбон з чимось. А золотистий трошки в сторону такого, можливо, темного золота чи Так, колір. Ні, трошки темноватий, не чисте золото, таке в сторону такого бурштинового кольору. Так, маслянистість цього віскі і ніжки. Ніжки формуються довго, їх досі немає, а ось вже декілька є, і вони одразу спускаються донизу. Але все одно це декілька, ті, що одразу сформувались і спустились, а от інших я і не бачу. Цікаво. Цікаво, цікаво. На аромат. Ну, тут фруктовий профіль. Я от не можу зрозуміти, чи є тут хересна довитримка, чи воно в хересі витримувалось взагалі. Але що не чистий бурбон, ну, наприклад, Glenmorangie дванадцять. Ну, там бурбонна витримка, сорок відсотків алкоголю, то це не воно. Такий е, аромат, от є фрукти, мед, і воно все якесь ніби трошки закрите. Ніби не, не розкривається, а от закритий. Ніби тримає. Ну, таке буває, коли сорок відсотків алкоголю і нема чому розкриватись, або, або треба додавати води. Або це реально сорок відсотків алкоголю, сорок-сорок три відсотки. Але знову ж таки, те, ті сорок три відсотки, які я пробував до цього в цьому календарі, тож той самий Aberlour вісімнадцять і там ще декілька, також були сорок три відсотки, то, то там на ніс цікаво було. Тут якось більш якась трохи така, трохи, трохи квіткова медова тема, горіхи, ну і якось все. На смак. М-м.
Не знаю, дуже просте віскі на смак. Трішки язик по, покололо. Спеції деякі ніби якось інтерпретуються в сторону спецій. Після смак якийсь коротковатий. Мабуть, тут сорок три градуси алкоголю. Я сумніваюся, що тут сорок. Щоб... Ну, віскі добре. Не найкраще, не, не погане, а добре. Але щоб якось зачепило. Я не відчуваю, щоб воно чіпляло. Квіткова нота. Медова. От на смак нічого не відчувається. І на посмак. Не дуже ніч... так сильно, щоб відчувалося, не відчувається. Таке враження, що наполовину бленд якийсь. Я ем, дегустую зараз. Давайте я відкрию карти і подивлюсь, що все-таки у нас зараз в бокалі, тому що якось взагалі все прісно. Так ось, сорок три відсотки алкоголю. Це single malt. Це не недовго витримане віскі. По бочкам. Ну, якось не дуже цікаво. Таке враження, що якась бочка використовувалась взагалі когось на два плюс третього там якогось наповнення, що воно так не дуже цікаво дає. Зараз буде дуже смішно, якщо насправді це якийсь вау-віскі по назві. А от за смаком мені якось не, не, не сильно той заходить. Так, дивимось. По-перше, алкогольність. сорок відсотків, будь ласочка. <laughs> Ну, воно якось і відчувається. Якось закрито. Ну, я, правда, думав сорок три. Я подумав, що не може адвент-календар преміум віскі мати а, сорок відсотків а, цей віску. <laughs> Короче, боже. Single malt Scotch whisky. вісімнадцять років. І це Glenfiddich сорок відсотків, вісімнадцять років. Боже.
У мене дванадцятирічний Glenfiddich стоїть. Я його брав для огляду, і я його ще не відкривав. Там всі фукали, що не треба відкривати. І взагалі і п'ятнадцятирічний там ні про що, і вісім... Ну як, я не пробував, казали. Типа вісімнадцятий, але щоб так. Коротше, сорокавідсотковий Glenfiddich вісімнадцятирічний, ну не вартий уваги, я вам скажу. Не вартий, він, він, він прісний. вісімнадцять Whisky Base. Мені просто цікава бочка. Так, Олоросо, хересна і бурбонна бочка. Ну, да, щось типу от середнє і приглушене. Рейтинг цього віскі по Whisky Base, якщо цікаво, вісімдесят три. Ну, я б не дав би вісімдесят три, чесно кажучи. вісімдесят. Та мені Glenmorangie дванадцять, сорокарічний, вісімдесят один бал я давав. Мені цікавіше було, воно більш розкритіше було, більше це бурбонна бочка, чисто вона більш розкритіше була. А тут бурбонна і хересна. Боже. Коротше, ціна від сімдесяти, ну, середня, чи мінімальна, з сімдесяти чотирьох до ста п'ятнадцяти. Тут навіть продають за двісті тридцять фунтів. Та ні. Ні-ні-ні. Коротше, це віскі, яке потрапляє в мене в категорію, знову ж таки, з того, що я спробував, я спробував дуже мало. Але з того дуже мало, що я спробував, мені це віскі здається, що воно не варте уваги і що воно потрапляє в мене в категорію тих віскі, які мені не дуже сподобались. І у нас е, виходить рахунок шість два, поки що в сторону тих віскі, які сподобались. Вона потрапляє в віскі, які я не рекомендую, мені не сподобалось. Фух. Glenfiddich, вісімнадцять років, сорок відсотків алкоголю. Дві бочки. Дві бочки. Балвіні дванадцять цікавіше сорокавідсотковий, ніж оцей вісімнадцятирічний, а там сорок відсотків. Glenmorangie десять, Glenmor... Ладно, десять пропустимо. Glenmorangie дванадцять, от реально мені більше сподобалось, ніж десятий Glenmorangie. Ну, там, там бурбонна витримка, але ні, ну, в розрізі отому профілі бурбонної витримки сорокавідсотковий мені цікавіше було, ніж Glenfiddich.
Ну, звичайно, тут, мабуть, ж вісімнадцять років. Я не... <laughs> Може, треба окрему пляшку взяти, розібратися. Але я не буду брати окрему пляшку, щоб розібратися, чи сподобається мені, чи, чи затащиться ця пляшка так, щоб мені сподобалось. Коротше, ні. Ну ось, якось так. Glenfiddich вісімнадцять років, Single Malt Scotch Whisky. Я його брати не буду і вам не рекомендую. Прісне таке віскі, сорок відсотків алкоголю. Якось так. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь, якщо не підписались, і ми побачимось вже завтра на віконці номер дев'ять. Я сподіваюся, що там віскі буде більш цікавіше, ніж сьогодні. Bye!